Ось там був прильот, посікло. Я долю трошки. Братики, не стоїмо, будь ласка. Надо.
Військовий медик – це та людина, яка завжди виконує свою роботу, незважаючи на небезпеку, він надає допомогу, тому що це перше його завдання – це зупинка кровотечі, надання домедичної допомоги для подальшого етапу евакуації.
Все, друже, все. Ласточка. Моє солнышко. Давай. Давай. Все добре?
Все добре.
Я вас дуже рада бачити.
Відбувається зв'язок з стабілізаційним пунктом, де наші фельдшера, вже які працюють безпосередньо під час евакуації, доповідають начальнику стабілізаційного пункту про характер, стан пораненого, щоб ми могли вже підготувати необхідні медичні матеріали, медичні інструменти, медичне обладнання для того, щоб максимально швидко, ефективно надати допомогу, стабілізувати і відправити на подальший етап евакуації. Наші медики працюють на первій лінії рубежу оборони, можна так сказати, що вони завжди на поготові в таких випадках, якщо, не дай Бог, йдуть поранення. Вони оперативно реагують, зразу ж забирають з точки евакуації, вплоть до того, що з лодок забираємо військовослужбовців, стабілізуємо там, на місці, тому що йдуть масові, бувають кровотечі, і подальший етап евакуації – це стабілізаційний пункт.
Кожна евакуація – це ризик для всіх. Ризик для медичної служби, ризик для тих, хто вже поранений, ризик для тої команди, яка евакуює ізначально. Ну, насправді, велика подяка нашим хлопцям. Їхні заслуги, чесно, з медициною ніяк не зрівняються, але чим можемо, тим допомагаємо завжди. Водії медичної служби – це ті хлопці, які до цього служили в морській піхоті, в десантно-штурмових військах. Це якщо ти навіть не хватає рук і ти їдеш з водієм вдвох, ну це допомога буде максимальна. Це ті, які не бояться ні крові, ні труднощів ніяких. Завжди беруть, завжди допомагають тягнути, грузити. Ну, насправді наша команда – це в першу чергу злагоджена робота. Бодька, знайдеш десь хороші дерева, заникай нас.
Оцей ось рюкзачок — це плюс-мінус десь 1500 доларів у комплектації. Тут є все. Саме основне і головне, що нам з собою потрібно брати, це нам потрібно брати завжди побільше турнікетів. Це в першу чергу. Чому? Тому що так як у нас, на жаль, зараз дуже багато відбувається евакуації, це ампутації нижніх кінцівок, це осколкові поранення кінцівок, верхніх і нижніх. Потім у нас в основу у нас йде ізраїльські бандажі. Це теж в першу чергу, це те, що ми можемо затягнути, зупинити кровотечу. Потім, ну це що із, так сказати, розходних матеріалів, це тампонади. Кровоспинні тампонади, які завжди повинні бути під рукою. Чому? Тому що поранення мають різний характер. Якщо це осколкові поранення, то вони можуть бути максимально глибокі, і нам треба максимально зупинити кровотечу.
В першу чергу це профілактика шоків у нас йде. Геморагічного, травматичного, у нас йде знеболюючий препарат. Потім йде також у нас катетеризація, щоб стабілізувати стан, у нас є фізрозчини, системи. Вливаємо, знеболюємо, веземо.
Наша задача максимально швидко довести бійця до лікувального закладу або стабілізаційного пункту. Нам доповіли про те, що у нас є тяжкий поранений акубаротравми з пораженням барабанних перетинок. Плюс у нього зневоднення, так як зараз почалася сильна просто жара, і хлопцям дуже тяжко на островах. Ми зараз готуємо, так сказати, мінімальний буде у нас доступ до вени, буде введено противоблювотні препарати для того, щоб полегшити стан. Ну, я думаю, що у нас все вийде.
Міша!
Коли йдуть тяжкі поранення брюшини, там, печінку задіто чи ще щось, ну, такі масивні кровотечі, і ти просто бачиш тих в очах, що, ну, будь ласка, допоможи. І в той момент ти споминаєш всі свої медичні навички і стараєшся максимально йому полегшити біль і максимально його комфортно довести. Веземо поранених в найближчий стабілізаційний пункт, який в нас по дорозі. Ми, грубо говоря, созванюємося, говоримо про те, що ми веземо, таку-то кількість, такими-то характерами поранення. Приїжджаємо, і нас там вже зустрічає бригада медиків, яка займається далі пораненими.
Це в нас один із стабілізаційних пунктів, там, де хлопці нещодавно надавали допомогу пораненим.
По батькові як тебе? Ігорович.
Стабілізаційний пункт – це як один із етапів евакуації, на якому поранений отримує кваліфіковану лікарську допомогу, першу кваліфіковану лікарську допомогу. Тут я проходжу службу як лікар-хірург, також в нашій команді є лікарі-анестезіологи. Ми забезпечуємо стабілізацію пораненого і передачу його на наступний етап евакуації, тобто до військового шпиталю. Але враховуючи те, що потрібно проводити евакуацію з іншого берега, це викликає дійсно великі проблеми. Але хлопці і драйвери, і водії, які їх зустрічають, вони роблять титанічну роботу і рятують наших хлопців. Поранені поступають різні, з різними тяжкостями поранень. Легкі поранені, які мають там акубаротравму без уламкових, вони йдуть на наступний етап евакуації, це в медичну роту. Якщо у пораненого є уламкове поранення, або порушення цілісності барабанних перетинок, або якісь переломи, що завгодно, ми його стабілізуємо. Що це таке стабілізація? Да? Це забезпечення, ми не даємо по-простому пораненому померти.
Друже, ти можеш пальцями пошевелити хоч якось? Не можу. Конечно.
Невеликі операції проводимо, якщо це потребує, припустимо, при пораненні грудної клітини, виникає гемопневмоторакс. Для цього потрібно провести дренування плевральної порожнини. Якщо це поранення в черевну порожнину, тут, звичайно, вже більш складніше. Іноді проводимо і лапаротомію. Це втручання, заходимо в черевну порожнину, зупиняємо кровотечу і перейдемо на наступний етап.
Ми надаємо допомогу, лікуємо поранених хворих, які до нас приїжджають після попередніх етапів евакуації. Попередні етапи евакуації – це безпосередньо, коли їх евакуюють до стабілізаційних пунктів з місця, де вони отримали поранення. Там їм надають невідкладну допомогу. І потім уже з стабілізаційних пунктів їх направляють до передових хірургічних відділень. Там вони отримують допомогу і потім, відповідно, легких поранених передають нам на лікування.
Потрапив сюди з лівого берега при виконанні бойового завдання. Ми вже майже підходили, нам оставалося там чуть-чуть до берега дойти, і ми потрапили під обстріл опять, під FPV-шки. Саме менше я пострадав, бо я встиг випригнути з лодки в воду. Рюкзак у мене на спині був, і він був, ну, Там майже нічого не було, він дав мені плавучості.
Пацієнти у нас звертаються з різними травмами взагалі, але найбільш поширені це контузії, які вони отримують. Доставляє нам евак, вони сюди поступають. І ми після огляду лікарів починаємо виконувати маніпуляції, які нам напише лікар. Як ваше самопочуття?
Гарно.
Як спали сьогодні вночі?
Теж добре.
Це добре, коли у пацієнта все добре.
Пішла просто в лікарню працювати, а потім просто хотіла чимось допомогти. І пішла працювати до хлопців. Працюю з людьми, колектив шикарний, гарний, і працюю для людей. Я думаю, що іменно вони зараз потребують більшої уваги.
По-перше, мотивація моя така сама головна – це мої діти. У мене залишився будинок на лівому березі, там, де я провела своє дитинство. І мотивація ті хлопці, які досі нас захищають і борються за нашу свободу.
Персоналу велика подяка, дуже гарне відношення до нас. Скоріша перемога, щоб було трошки легше і їм, і нам. Так що разом до перемоги.
Медичною службою дуже пишаюся, тому що кожен ставиться до своєї задачі дуже відповідально. 24/7 люди в готовності. Що мені саме більше подобається, оперативність. Незважаючи на обстановку, вони виїжджають, рятують життя. Кожна евакуація – це йде навчання, можна сказати, здобуття досвіду. Були евакуації дуже важкі, там, де військовослужбовець втрачав свідомість. Наш фельдшер надавав, реанімірував, можна так сказати, в евакуаційній машині військовослужбовця, де він пішло питання життя на хвилини під постійним обстрілом, де екіпаж попав під обстріл. Ось. Вдалося виїхати і спасти життя військовослужбовця, тому що вже коли ми доставили в лікувальний заклад військовослужбовця, да, минуючи був стабілізаційний пункт, тому що не була та дорога прострілювалася і не могли ми попасти на стабілізаційний пункт. Було прийнято рішення його евакуювати на лікувальний заклад, де сказали, що фельдшер зробив неможливе. Вже лікарі в лікувальному закладі сказали, що ви зробили неможливе, тому що якби вони цю роботу не проробили, не реанімірували його, да, тому могли б його і не спасти. Це все дуже велика робота, дуже складна робота. І коли відбувається евакуація, ти сидиш і, можна сказати, молишся, щоб вона пройшла успішно, щоб не було ніяк, щоб забрали і поранених, і був збережений особовий склад медичної служби, да, евакуаційної групи, яка виїхала за військовослужбовця.
Є мрія, щоб у мене весь особовий склад медичної служби. От ми, як зараз є, так що ми після війни і осталися, і зустрічалися на відпочинку, да, з сім'ями зустрічалися, спілкувалися. Саме основна мрія — це щоб вже швидше закінчилась війна, щоб вже не було цих неприємних моментів, які у нас зараз є.